Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну, що робити українцям в Україні? І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні? косвіно? тобто чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу, розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на ній друг. Вони там літають туди-сюди, а вони інколи навіть про це не постять інформації. Типа не замічають їх, не бачили там, не, не то, що не стріляють по ним, а, а взагалі там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа всю не хоче вступати в цю війну. Просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо, ви почуєте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють, Вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде неконкурентно спроможна після цього. То навіть якщо виграє главенство буде Америка і Китай робо говоря. зрозуміло. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно розуміють і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну. Типу, воюйте. Особливо це там чоловіків стосується. Не думаю, що сильно жінок бо жінки це залитий на фонд. Вони будуть за це прям дратися. А от чоловіків можна, що типу захищайте Україну, а насправді це завуальовано звучить, їдь в Україну там воюй, захищай Європу. Отак, от це. це виглядає насправді. Поняли, тому це дуже ймовірно, постараю. До квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба бо ну їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. Понял? Вам просто десь треба легалізація, мінімальна робота, саме проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на 7 днів дам безкоштовне навчання, ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля там в телеграм-каналі 7 днів навчань, буде ефір, відео там подарунок. Від мене з моїми студентами поспілкуйтесь, глянути, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Пробуйте, не обов'язково зі мною далі. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання. в Відео коротше, поняли, що запосилаємо в шапці профілі. профіль. От українці дуже смикалісті. Німці самі зазначили зараз, що українці одна з найрозумніших націй, по IQ. бо європейці їм що кажуть, їм треба чіткі правила, що робити. А українці родились в країні з хардлевелом самого дитинства, грубо кажучи, найвищий левел складності у всіх машин, откуда то появляються квартира. Тіри зарплати по 200-300 доларів, там чотири Ну от у людей умудряються, і європейці, якщо чесно, в шоці. І ми для них теж конкуренція дуже велика. А для українців в Україні ситуація, звісно, дуже плачена виглядає. Це не дуже приємно. Отака от ситуація. Європа ж, ви бачите, там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. Але люди живі, війни у них немає. В ракети поки що над головою там не літають. Десь там включить дурачка, грубо кажучи, для того, щоб не пустити велике гори для себе. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримають хочете зрозуміти, як можна заробляти онлайн які професії для всіх інших. Думайте, щось відкладайте обов'язково тривожний чемоданчик, Тому будьте обачені, піклуйтесь про свою безпеку в майбутньому. Все, всім папа. -па.